Колеги, вітаю! Сьогодні говоримо про криптовалюту як інструмент для бізнесу. Міфи, можливості, як інвестувати без факапів. Тож, якщо ви підприємець або маркетолог, це інтерв'ю допоможе вам зорієнтуватись у світі Web 3.0. І сьогодні зі мною в ефірі Валерія Чумак, інвесторка, продюсерка онлайн-бізнесів, експертка зі стратегічного креативного контенту та особистого бренду. Пані Валерія, дуже тобі дякую, що згодилась виділити час на це інтерв'ю. Скажу одразу для всіх, що я була у тебе на майстер-класі з інвестування, тому мені прям дуже захотілося взяти таке, знаєш, ексклюзивне інтерв'ю лише для глядачів нашого YouTube-каналу. Тому я буду дуже вдячна, якщо ми почнемо з самого найпростішого. Це, ну, я думаю, що спочатку краще, щоб ти розповіла, як зацікавилась криптовалютою, чому саме в цю нішу пішла. Можна трошки про себе детальніше ось розповісти.
Всім привіт! Я дуже давно цікавлюся питанням інвестування в цілому, тому що в сучасному світі треба якось думати про пенсію, про старість <laughs> і все таке інше. І я вивчаю наразі сама для себе і для своїх дівчат, яким це цікаво також, взагалі, де можна зберегти гроші свої або десь навіть і трошки пасивно заробляти. Чому крипта? Тому що швидкі гроші, швидкі дії. Що я тут маю на увазі? Що переказ в USDT з Києва, наприклад, до Нью-Йорку прилітає за хвилини, без всіляких там дуже великих термінів, як, да, раніше було, без походів в банк і ще щось таке. Під час війни, до речі, саме так ми зараз збираємо мільйони, мільярди донатів для армії за допомогою крипти також. Друга причина – це гарна математика. <laughs> Якщо 10 років тому ми уявимо, не уявимо, подивимося графіки, скільки коштував bitcoin, це десь 250-300 доларів, дивлячись там, який день заглянути, то зараз понад 100 тисяч. Та? І одразу з'являється в голові думка: ех, якби б я там 10 років тому вклала хоча б ті ж 250, да, і мала б один біточок, то зараз я була б багата жінка. Але 10 років тому я ще не так цікавилась цією темою, на жаль. І третя причина, я думаю, що технологія. Це звучить, виглядає як магія, але блокчейн – це велика відкрита книжка, де грубо кажучи, є записи про все-все-все, про всі транзакції, да, і її не підробити, не підтерти, не відкинути назад, не щось переробити. Якщо ми це зрозуміємо, то це чудова технологія майбутнього, я думаю, на яку, в принципі, всі перейдуть.
Угу. Дуже дякую. Ти знаєш, у мене точно такі ж думки, <laughs> особливо про bitcoin, особливо коли я просто читаю ці історії, просто коли там ото хлопець купив піцу за bitcoin, я думаю, божечки.
<laughs>
<laughs> Так, так.
Отож.
А скажи, будь ласка, а які найбільші міфи про криптоінвестиції ти чуєш, можливо, від своїх клієнтів, в цілому?
<coughs>
Ну, люди, я не знаю, можливо, вони просто не хочуть розбиратись в цьому і, знаєш, там щось десь почули і тобі заперечують, скажімо так. Що це?
Перше, це те, що крипта – суцільний обман. І прям скам, і прям і все погано, але якщо подивитися на факти, то лише 0,3% транзакцій мають якийсь там кримінальний слід, і порівнюючи з офлайн-світом, ну, шахрайств стільки так само, як і з звичайними грошима. І якщо користуватися перевіреними проектами, легальними біржами, якщо все перевіряти, бо це ж блокчейн, це ж відкрита до доступу інформація, і не вірити там всім підряд, то це не обман, це реальні речі, якими можна користуватися як інструментом. А другий міф – дуже складно. Але складність – це, ну, таке, знаєте, все складно, акції також складно. Але біржі вже, наприклад, є українською. У Binance є прям курс безкоштовний, наприклад, відеоінструкцій купа, українського контенту вже є. Є люди, які в тіктоках розповідають про крипту. Можна виділити вечір, почитати про це, пройти безкоштовні чи дорогі курси. Можна взяти ментора, який там за ручку проведе, там пояснить все, і вже там відкласти ті ж самі 10-100 доларів в bitcoin. <laughs> І, напевно, останній міф – це дико нестабільно. Дуже волатильний ринок, да, я знаю, ціна скаче, сьогодні біток 100, завтра він може 80 тисяч знов коштувати, але так само коливаються і акції, і курси валют. Ну, в принципі, якщо інвестувати маленькими частинами, да, не відкладати більше, ніж ми готові втратити, то, в принципі, все ок.
Угу. Окей, скажи, будь ласка, а що насправді важливо знати перед першим вкладенням? Ось у мене, умовно кажучи, є 100 доларів. Що мені перш за все потрібно, ти сказала курси, але ось окей, що я перше повинна загуглити, умовно кажучи?
Взагалі про що таке криптосвіт, що таке біржа, що таке гаманець, які валюти існують, ну, тобто мати хоча б якесь уявлення, термінологію, бо да, лякаються люди тому, що там багато матюків, як я кажу, українська наче мова, але як поговориш з тим самим трейдером, то в мене вуха такі в'януті, і я лякаюся.
Угу.
Тому хоча б треба, ну, от покроково почитати про все, про той bitcoin, як він з'явився, хто ці всі люди. Ну, і, в принципі, цього для першого кроку достатньо.
Супер, це прям дуже корисно, хоча б реально почати з термінології, це вже буде супер реально. А скажи, будь ласка, так як у мене все ж таки направлення більше про маркетинг та бізнес, у мене глядачі такі, якщо ми все ж таки от будемо криптовалюту розглядати з точки зору бізнесу, це все ж таки про що більше? Про інвестиції, це про прийом оплат, чи може ще про щось, про що я не знаю?
Якщо казати про світ або Україну, ну, напевно, про Україну, бо да, ми тут живемо, то податкових законів для бізнесу, саме для бізнесу продуманих ще нема, бо я про них не знаю. У нас крипта ще не регулюється так, як треба, як в Європі, наприклад, і це більш про тіньову політику. Що я маю на увазі? Що да, там, якщо зарплатня команді йде у USDT, то це як конверт, умовно кажучи. І легалізувати це ми зможемо, коли Верховна Рада там розглядає і ухвалить якийсь податковий закон про віртуальні активи. Оплата від клієнтів, наприклад, це можна розглядати, є плагіни, які там підключаються до цих платежних систем, які можна під'єднати до своїх інтернет-магазинів і вже оплачувати товари, але податок зараз рахується звичайний як 19,5, наскільки я знаю, бо окремих правил там для бізнесу, знову ж таки, ще нема. Я знаю, що вже в наших магазинах є можливості оплати, але я не знаю, як вони це проводять. Тому просто мати на увазі, що це буде точно в майбутньому, і якось зараз, знову ж таки, в тіньовій політиці можна. А потім гроші компанії не збережені. До 10% прибутку я вважаю, що можна тримати в bitcoin, наприклад, або в стабільних якихось монетах, наприклад, USDT, USDC, просто як цифровий свій запас. Плюс наразі НБУ планує публічний тест цифрової гривні. У 2025 році вже буде є гривня. Якщо вони, ну, тест буде успішний і це все є гривня з'явиться в криптосвіті, то це буде звичайні банківські перекази миттєві.
Угу.
Тому Я думаю, що про це хоча б треба знати і бути готовим <laughs> до всіх цих моментів, і коли вони стануть реальністю з повністю податковою системою урегульованою, то я думаю, що це буде не так вже і далеко від нас.
Угу. Поділюсь тоді досвідом своїм. Я тобі скажу так, що я нещодавно купувала для свого батька шини для авто і купувала за крипту. Ну, реально.
Угу.
У мене ставлення у мого батька до криптовалюти, ну, звісно, вже за 60 років <laughs> батькові, і він каже, що це, ну, там, повітря.
Угу.
Крипта – це повітря. І я думаю, о, це круто, це я за повітря купила папі <laughs> шини.
Ну, да.
Ну, окей.
Так.
Ну, тобто в Україні, ну, це реально працює, і у мене є такий вже досвід, що реально можна купувати, особливо, ну, це якщо там, ну, звісно, не булочка, да, там, чи хліб якийсь, а якісь більш дорогі покупки, то, ну, в принципі, магазини вже йдуть до цього. Я це, ну, як і маркетолог також бачу.
Так. Я купувала техніку.
Угу.
Да, 100%.
Угу. Ну, це я до того, що, ну, якщо бізнес поки що цього немає, то, ну, класно було б зробити вже на сайті, так як от мені на аудит приходять сайти, там, і я кажу, ну, блін, у вас немає там розтермінування, ну, ось у всіх конкурентів є можливість розтермінування, у вас немає.
Угу.
Ну, таке ж сама ситуація з криптою. Якщо у вас немає, то це, знаєте, ви втрачена можливість якась.
Так, 100%. Бо, наприклад, я для себе, якщо обираю десь купівлю і там є крипта, вгадайте, що я оберу криптою.
Угу.
Тому
Так, дуже дякую. Цей досвід просто, ну, дехто, ще раз кажу, знаєш, там якесь повітря, так? А ми просто про реальні кейси зараз розповіли, це реальність реальна.
так,
Окей, давай тоді поговоримо про три найпоширеніші помилки інвесторів у криптовалюті і як їх уникнути.
100%. Я спочатку думала за якісь складні такі кейси, хотіла вже там про емоції, фому розповідати на початку, але потім згадала, що перше – це безпека. І коли я про це подумала, що ми до сих пір не пам'ятаємо свої паролі, ми робимо їх однаковими або прив'язаними до своїх там днів народження, або там імені, чи щось там таке. А в світі крипти, наприклад, загубити сід-фразу від свого гаманця – це ну, як спалити власний склад із товарами. Ну, це все, кінець.
Тобто дуже важливо звертати увагу на безпеку того, що у нас є. Якщо це гаманці, то це сід-фрази, які треба зберігати не в телефоні, не в інтернетах, а десь, я не знаю, в сейфі, бажано 2-3 копії, щоб не забути, не загубити і не передавати лівим людям, наприклад. Якщо це біржі, то це важливо складний пароль мати, не там день народження, а і двохфакторна ідентифікація, актуальна пошта, до якої є доступ, номер телефону, там, власний, тобто щось таке. І коли на це не звертають уваги, це найпоширеніша помилка, найжахливіша помилка. Друге – це вже емоції, торгівля на емоціях, бо крипта – це, ну, власне кажучи, торгівля, да? Ефект FOMO, і ще я туди ж згрупую магічна таблетка. Коли вірять у магію, гарантовані прибутки, нема магії, ніде нема, в крипті також нема. Коли є якісь такі вау речі, то це вау-ризик також. Тому треба завжди думати холодною головою, а не колихатися з емоціями всього ринку, бо ринок – це емоції людей, да, натовп якийсь. І, наприклад, що я маю на увазі? Продавати квартиру або весь свій bitcoin, щоб купити монету Трампа, наприклад, ну це взагалі треш. І, типу, коли там цей ефект FOMO, що, о Боже, всі ж зараз заробляють, всі ж купують, і я маю. Стоп, стоп, стоп. Ви спочатку подумайте, а точно воно? А відкрийте хоча б графік, ну, це елементарно, да, подивитися на той графік і прочитати, наприклад, що таке монета Трампа і що таке там той bitcoin, <laughs> відкрити графіки мем-коїнів і відкрити графіки bitcoin, порівняти і, ну, якісь такі речі емоційні, вони вже трошки уляжуться. Ну і третє, напевно, це коли взагалі нульова база знань і надія, що ну якось там само, нічого не треба вивчати. Так, ну, я не знаю, легковажність, напевно, це, бо спочатку курси, статті хоча б якісь, думки різних експертів, бо спочатку почуєш одне, повіриш в це, потім, ну, придивишся іншу думку, ну, починаєш якось відчувати це, про що взагалі кажуть, потім самому щось помацати, $50, наприклад, на біржі, щось там спробувати, що таке стейкінг, що таке там купити ту монету, потримати хоча б USDT в себе на гаманці. І тільки з часом, коли вже починаєте, хоча б інтерфейс розібрали, хоча б там почитали щось, якісь курси безкоштовні, передивилися, тоді вже трошечки заходите у щось серйозне.
Думаю, що цього достатньо.
Мгм. А якось просто наскільки це багато часу на це потрібно? Ось те, що ти останнє розповіла, там хоча б там терміни вивчити, там трошки там дизайн сайту подивитися, як воно виглядає. Ну, як ти вважаєш, наскільки багато часу на це потрібно?
Я так цифру не назву, дивлячись від бажання, наприклад, якщо це трейдинг, да, це серйозна торгівля, де можна багато заробити, але й багато втратити, то там не один і не два курси, це точно, це дуже багато часу, це зранку до ночі. Люди займаються цим, щоб зрозуміти, відчути ринок і сформувати надивленість. Це роки роботи, роки помилок, там 2 роки, у когось один, це, ну, теж залежить від людей.
Угу.
А якщо щось легке, наприклад, ну, та ж сама біржа, от ми на консультації буквально нещодавно я навчила, ми за 2 години продивилися швиденько, по-перше, як купувати акції, звичайні акції на фондовому ринку. І за другу годину ми подивилися, що таке Binance, як там зареєструватися, як там завести гроші, і по інтерфейсу швиденько пройшлись. Тому для першого цього достатньо, для другого, якщо там по півгодинки на день приділяти цьому увагу, то, в принципі, я думаю, що достатньо.
Угу. Угу. А і такий ще момент по першій помилці, що ти сказала, просто для тих, хто ну, просто в криптовалюті нічого ще не розуміє, сід-фраза – це типу пароль, так, від гаманця. І його неможливо відновити, як знаєте, в інтернет-магазині там логін і пароль ввів, ви забули свій пароль, типу ми відправимо вам на електронну адресу.
<laughs> Точно.
Ні, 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 такого не існує. Такого не існує. І ще такий момент, ну, ти класно рекомендуєш, я просто сама, ну, притримуюсь твоїх правил, чесно кажучи. Єдиний момент, оце я роздрукувала свою сід-фразу також, щоб вона була у мене на флешці зберігається, типу на холодній, і роздрукована, але в умовах війни в Україні то бажано це не сподіватися, що все ок буде з твоєю друкованою, тому, можливо, знаєте, там в вогненебезпечному сейфі, водонепроникному це сейфі ховати.
Угу.
Ось реально в умовах України це прям буде актуально, скажімо так.
Так,
Ну, реалії життя, що скажеш.
точно.
І якраз по останньому моменту ти казала про трейдинг, і в тому числі сказала про Трамп-коін. І, ну, Трамп-коін – це той же новий, умовно кажучи, криптопроєкт. Як же ж перевірити надійність таких криптопроєктів перед тим, як купувати їх? Окрім того, що ти сказала, що відкрити графіки і подивитись на там коливання. Але, ну, я ж ще раз кажу, що, скоріш за все, відео це будуть дивитися, ну, початківці, на все, ну, все ж таки, на що там, ну, той же графік, ну, бачу графік, <laughs> що з ним робити?
Угу. Взагалі, чесно вам скажу, що я не беру участь в криптопроектах <laughs> і не інвестую, тому я і не дивлюся.
<laughs> О!
Чому? Тому що для мене, окрім bitcoin, ну, тобто я полюбляю такі легкі-легкі кроки, там, де я збережу точно, де я не буду ризикувати, як от, да, я як початківець. Тому для мене існує в світі крипти тільки стейблкоїни і bitcoin. Це перша криптомонета, яка за 10 років показує там реально найвищі показники ефективності з усіх видів інвестування. Тому я навіть альткоїни не бавлюся з ними, тому що у них у всіх графік, да, ти кажеш, а графік то скаже майже все. Тому що ти відкриваєш, наприклад, приходить до мене людина і показує там, я хочу ту монету, ту монету, ту монету.
Мгм.
Я просто відкриваю графіки цих монет, і я бачу, що там на графіку, вибачте, не підготувала ніяких графіків, можливо, треба було, але якщо побачити той графік, і там видно час, коли монета вийшла на ринок, і що з неї до сьогоднішнього дня відбувалося. І майже в усіх монетах є така штука, що вони нижче навіть тої вартості, коли вони вийшли. І типу, ну це перше, що мені скаже про те, що ні, ні, я ж початківець.
Мгм.
Якщо я там торгую як трейдер, то там свої умови, свої правила, своя система.
Мгм. Мгм.
Але якщо я обираю криптопроекти, і там, ну, отака, що, ну, нижче, нижче, і є різні графіки, які там показують різні моменти, і де вона не має сенсу, все її зливають, її злили, то я її не беру.
Мгм. Мгм.
А якщо не про графіки, а в принципі про базову інфу, яку треба просто знати, що вона є, і перевіряти, якщо ви хочете приймати участь в криптопроектах все ж таки, то це перше, команда. Що за команда зробила цей проект? Хто ці люди, що вони робили до цього? А яка ідея і користь у цього проекту? Тобто майже там, ну, всі класні монети, вони мали якусь ідею і вирішували якусь проблему.
Чи публічний гаманець проєкту, можна побачити, куди йдуть гроші. Є такий трошки зараз айтішного сленгу, GitHub є проєкт, бо це код. Це все, монети, це, грубо кажучи, написаний код. І можна його перевірити, чи він є, чи він відкритий, чи є там сертифікати, є окремі види сертифікатів у будь-якого проєкту. Якщо вони є, добре, якщо нема, то я, якщо і вкладала якісь копійки тільки, ну, що мені не жалко втратити буде. Прозорі умови виходу, я думаю, теж мають бути, коли там розблокуються якісь токени засновників, я маю на увазі. Якщо там, ну коротше, от ці всі моменти, будь-які монети можна цю всю історію побачити і відшукати. Якщо якісь скамні монети, то ви їх, ну, не побачите, в принципі, взагалі.
Угу.
Публічно нічого не буде.
Угу. Ну, основний висновок, який я для себе зробила, це просто, ну, не заходити в криптопроєкти новачкам. Ну, якщо ти новачок, то краще туди просто не лізти, бо це тоді ще й розбиратися в дуже багато нюансів.
100%. Так.
Ну, це тоді, ну, окрема професія, умовно кажучи, там.
Той самий Трамп, це мемкоін, мемкоін від слова мем, да? Його створили як маркетингова підтримка політичної кампанії Трампа, і якщо ти фан і тобі це ха-ха-хі-хі, то в принципі ок, якщо в тебе, ну, знову ж таки, в копійки, для тебе це не так важко.
Угу.
Але коли ти квартиру продаєш чи якусь, ну, таку вагому суму, що таке мемкоїни, коли вони згорають, коли вони зливаються, що жоден мемкоін, ну, не жоден, я так утрую і до одного звожу, але вони теж довго не живуть. І тому, ну, якщо ви новачок, навіщо вам так ризикувати? Трошки побудьте на цій біржі, купіть стейблкоїни, купіть біточок. І потім, коли ви вже будете відчувати, що ви готові в інші криптопроекти йти, тоді вже, я думаю, що ви це відчуєте і тоді будете знати, як, в принципі, перевіряти, де вони, чи є сенс, чи нема, чи це просто тренд якийсь, який завтра помре.
Угу. Угу. Ой, дуже дякую, Лєр. Дивись, ти вже почала давати реальні поради для тих, хто реально хоче почати з маленьких інвестицій. А можеш іще, можливо, хоча б там дві поради, ну, хоча б одну таку пораду для тих, хто, ну, у кого немає великих грошей, але вони хочуть почати з невеличких інвестицій саме в крипту і не хочуть згоріти.
Мгм. Є таке правило кави, я не знаю, воно, як правило, юридично оформлено чи ні, але відкладати щотижня стільки, скільки коштує там чашка вашої кави. І її можна щотижня відкладати і вкладати в bitcoin або другу криптовалюту по важливості ефір. Хоча в ефір я особисто не вкладаю, він теж там на такому дні, непонятно, чи злетить він чи ні, бо криптосвіт і всі ці монети, це взагалі тримається на вірі людей. Тому я би або в bitcoin вкладала, або в USDT тримала собі, щоб просто зберегти свої гроші і навчитися їх накопичувати. Друге, те, що точно можна робити і точно ви не втратите, а ще й буде пасивний заробіток, це стейкінг. Це як банківський депозит, тільки не в банку, а в крипті. Коли ви заносите свою гривню на біржу, умовно, переводите її в USDT, це криптодолар, і стейкаєте, тобто кидаєте на депозит, воно лежить у вас на гаманці, на вашому біржовому гаманці, ніхто там до нього не має доступу, і за те, що ви тримаєте на біржі ці гроші, біржа вам, по-перше, нараховує якісь монетки, мені там завжди капають, якісь нагороди, я комісію меншу маю при перекладах, і я отримаю в 5, 8, 10, 12, там, маленькі цифри на рік в річних, да, я маю, ну, ще пасивний заробіток цієї монети, яку я стейкаю. Це прикольний варіант. Можна ще подушку мати в стейблкоїнах, тобто в цьому ж USDT, і стейкати, тримати там, наприклад, дві своїх три зарплати. Це не так прям супер багато, що прям ризиковано, але ну, це має сенс, якщо ви хочете зберігати гроші, наприклад, от для України, да, зараз під подушкою тримати я взагалі не бачу сенсу, бо чи прилете, чи інфляція зжирає, тому я б краще в стейблкоїнах тримала і стейкала ті 8% на рік, які в середньому крапають, ну, вони збережуть мені мої гроші хоча б.
Угу. Угу.
І ще це bitcoin на довгий термін. Не на рік, не на два, не на місяць, бо сьогодні він 100, завтра 80, але коли ви маєте довгий термін, це 5 або 10 років, да? 10 років тому він коштував 350, 250, сьогодні 100 тисяч, сьогодні 100 тисяч, через 10 років він може як мінімум 125, 150, різні прогнози насправді є, до мільйона, чесно кажучи, але, ну, менше він точно не буде коштувати, точніше, він буде в різні моменти, хто знає, ніхто не гарантує, але все одно, ну, ми не втратимо і на довгий термін є сенс розглядати для себе якусь частину.
Угу.
І з маленьких інвестицій навчання підключати паралельно, да, хоча б вебінари від Binance UA, Binance UA, і далі можна вже буде тестувати ботів, це автоматична торгівля, можна гратися з альтами, бо альткоїни, вони не так довго живуть, як bitcoin, все одно у всіх є свій, він середній термін, і там має сенс гратися, типу сьогодні купив, коли ти бачиш, ну, що треба купувати, і там, коли ти відчуваєш, що треба продавати, то треба слідкувати за цим. Але це вже, ну, для початківців на другому або навіть третьому етапі. І найголовніше правило для всіх, хто починає свій шлях, це диверсифікація. Це Коли ми тримаємо не всі яйця в одній корзині, і щось ми відкладаємо там під подушкою, умовно, щось в акції, щось там, я не знаю, в бізнеса якісь, щось в крипту. Тому це дуже важливо, бо якщо щось піде не так саме в bitcoin, в крипті там, чи десь ще, у вас є. І плюс так само не одна біржа, наприклад, а обрали три найнадійніших біржі і там тримаєте. Обрали там два гаманця гарячих, холодних. <laughs> Тобто у вас є купа всього різного, і якщо щось одне зламається, то це буде не так, що життя зламається.
Блін, дуже тобі дякую, особливо про диверсифікацію. Це прям моя біль, бо, ну, дуже багато людей не замислюються на цю тему. Просто ще раз кажу, я на тему бізнесу, коли вкладаються в одне джерело трафіку або клієнтів, і коли, умовно кажучи, інста блочить твій інстаграм-аккаунт і в тебе все, ну, тут типу все, закінчився бізнес.
Отож. <laughs>
Ну, як це просто? Тому дуже тобі дякую, прям останнє, прям, я ж кажу, прям до серденька. Валерія, дуже тобі дякую, бо ти допомогла, ну, розказати, донести, що крипта – це не магія, це реальний інструмент. І що головне – діяти обдумано, не втрачати стратегічне бачення, бо це ж відео все ж таки для бізнесу та маркетологів.
Так.
Тож дуже тобі дякую за сьогоднішню зустріч, було дуже інформативно та корисно. Дякую.
І тобі дуже дякую. Звертайтеся, буду рада всіх бачити.